У вашій хаті. Можна до ваших дівчат притулитися? <laughs> До цих мота. Тут і хлопці у вас є. Один хлопець. Ну, як завжди в житті, хлопців мало, а дівчат більше. Хлопців розібрали. Ну, як в житті. Ну, хто мене тут так супроводжує? А, це маленький українець. Це росте такий, бачите, з характером. Це ви просто показуєте, демонструєте, чи можна придбати теж?
Можна придбати.
Можна придбати. Скільки такі мотаночки? У вас різні, да? Ну покажіть мені приблизно вашу.
Так, в залежності від того, скільки роботи, скільки
Так, ось зимова така мотанка, да? Та вона, мабуть, коштує і дорожче, так?
3 тисячі.
Так.
Ну, а взагалі від 2 до 3.
Від 2 до 3 і можна вибрати. Я таку всі, бо я не можу просто, подивіться. Я просто не можу на ці руки, на цю душу.
Давай, давай, давай.
З глечиком ви гляньте, Боже. Чесно сказати, я б їх всіх купила. І отам в музеї повиставляла б. Ну, мабуть, колись так і буде, тому що якщо мрієш, воно ж збувається.
Так.
Іноді я мрію, ну що роками. Я іноді виношу, думаю, я вже навіть і забувати стаю, а потім думаю, а я ж хотіла, а воно є. Так. Бажаю, щоб всі мрії наші здійснювалися. І слава Україні! Щоб героям нашим була слава і мир наступив.
Слава, так, і миру нам.
І на ці такі красиві мотанці. А є тут така відповідає, ну що, кожна за щось відповідає, чи вони всі як оберіг йдуть?
Вони всі йдуть як оберіг. Наші мотанки працюють в залежності від того, де ви їх поставите.
Ага, від місця знаходження, так.
Так. То в Росії є всякі там подорожниця, желанниця, господи, прости, не присутні.
Так. Ну, якщо є, то є.
А у нас ні, наша мотанка працює в залежності від того, де поставити.
І оце, мабуть, точно на кухні буде, щоб ніколи не було пустого столу. І завжди були гості за столом. Ну вона мені так в око впала, я не знаю, з цим глечиком. А парубок буває, що щось не достає, мабуть, щось такого, що
Те, що ваше, то воно
воно прям, от бачите, їх так багато.
Тих всіх багато, і вони яскраві, да? Ця наче така найбуденніша,
А мені вона, бачите, а вона мені дуже впала в око, ну прям дуже впала, ну прям дуже.
Давайте я вам покажу.
Покажіть мені її ближче, мою улюблену. В моїх улюблених ще й кольорах, і спідничка така, боже моя. А коса яка, боже, яка краса. Боже. А ви мені дозволите її взяти в руки чи не можна?
Так, будь ласка.
Мотаночка, якщо ти моя, де ти там є, то, будь ласочка, отако, тако, тако, тако. Бачиш, я тебе тримаю. Прийди до моєї оселі.
Я найду. Я знаю, де тебе знайти. Або ти мене знайдеш. Так частіше всього і буває. Дякую вам. І вам теж, щоб все було добре. Море позитиву. Хай вам Бог дає все, що ви собі бажаєте.
Всім нам миру.
Всім нам миру. В першу чергу миру, да. А як буде мир, буде здоров'я.
Буде все.
А буде здоров'я, то буде все решта. Я завжди так кажу. Неспокій породжує хвороби. Оце всі оці всякі, всякі, всякі. Ви подивіться, як люди наші такі стали. Такі от з однією мрією. Але оце все буде добре, все буде хорошо, да, дівчатка? Все.